Вітаю вас! Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. В Україні вшановують пам'ять кіборгів. Завгосп Збаразького дитсадка, через яку отруїлися дошкільнята, визнала свою вину. Вже невдовзі архів Тернопільщини переїде. Вшанування пам'яті з 26 травня 2014 року до 22 січня 2015 українські бійці героїчно захищали від проросійських збройних угрупувань та окупаційних військ стратегічний об'єкт на сході України – Донецький аеропорт. Його обстрілювали з артилерії, градів, мінометів і танків. Там працювали снайпери. За даними інформагентства «Уніан», за 242 дні там загинули 200 українських бійців, ще півтисячі отримали поранення. Кіборгами нескорених українців називали самі терористи, мовляв, тільки роботи здатні вистояти в таких нелюдських умовах. Сьогодні, 16 січня, в Україні вшановують пам'ять захисників Донецького аеропорту. Завгосп Збаразького дитячого садочку допустила на кухню сирі курячі яйця без документів від постачальника. Через таку халатність більше 20 дітей та кілька дорослих госпіталізували із сальмонельозом. Вже найближчим часом жінка відповідатиме за свої дії у суді.
Обід у Збаразькому дитячому садку завершився госпіталізацією малечі із попереднім діагнозом гостра кишкова інфекція. Окрім дітей, на лікарняних ліжках опинилися і дорослі. Працівники закладу «Калинонька». Медики діагностували сальмонельоз.
Хворі були госпіталізовані в інфекційні стаціонари області. В цілому під час спалаху постраждало 27 осіб, із них 23 дітей. За результатами підрозслідування у нас було встановлено фактор передачі – це сирі курячі яйця невідомого походження, які були інфіковані сальмонелою, це сальмонела ентерідітіс.
Цей спалах сальмонельозу у Збаражі зареєстрували навесні минулого року. За результатами розслідування відповідальність лежить на завгоспі дитсадка.
Через порушення санітарних правил комірником дитсадка немарковані курячі яйця без супровідних документів, інфіковані сальмонелою, у квітні 2018 року були видані кухарям навчального закладу для приготування страв вихованцям дитсадка. Розслідування за частиною 1 статті 137 Кримінального кодексу України «Неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей» завершено.
Прокуратура вже звернулася до суду. Обвинувачена завгосп дитсадка, зауважимо, уклала угоду з прокурором. Їй загрожує штраф та позбавлення права обіймати посади, пов'язані з обліком і управлінням матеріально-товарними цінностями. Окрім того, обвинувачення вимагатиме відшкодувати державі витрати, пов'язані з лікуванням потерпілих.
В Заліщицькому районі неподалік села Ворвулинці сьогодні зранку не розминулися іномарка та КАМАЗ. За попередньою інформацією, водій легкового автомобіля виїхав на смугу зустрічного руху і не впорався з керуванням. Транспортний засіб почало заносити, і він зіткнувся з вантажівкою. З легківки потерпілого довелося витягувати рятувальникам. У водія «Опеля» вивих ноги, у його пасажирки матері відкрита черепно-мозкова травма. Її стан важкий. Попередньо водії були тверезими, але у них взяли кров для перевірки на вміст алкоголю. Триває слідство. Шахраював у Тернополі, а від правоохоронців переховувався на непідконтрольній Україні території в Луганській області. Впіймали 23-річного злочинця на черговій справі, яку він намагався провернути у Житомирі. Як з'ясувалося, діяв він не сам.
Лише за одну добу на початку осені шахраю вдалося кинути на гроші трьох тернополян. Потерпілим підозрюваний представлявся поліцейським і діяв за досить відомою схемою. Повідомляв людей, що їх родич нібито спричинив аварію. Далі ж псевдоправоохоронець обіцяв все вирішити і виправдати винуватця за кругленьку суму. Забравши гроші, підставний поліцейський зникав.
Впродовж досудового розслідування встановлено особу, причетну до вчинення даного злочину. Ним виявився громадянин Луганської області 96-го року народження, який раніше не судимий і не притягувався до вчинення злочинів.
Переховувався від поліцейських чоловік в Луганській області на непідконтрольній Україні території. Затримали зловмисника у Житомирі на черговій справі.
Як тільки закінчились у нього гроші, він з метою збагачення подорожував по території України і таким чином поповнював власні грошові запаси. Як тільки дана особа пересікла кордон з непідконтрольною територією, а саме виїхала з міста Луганськ, він був затриманий працівниками відділу карного розшуку Тернопільського відділу поліції спільно із працівниками карного розшуку Головного управління Національної поліції в Тернопільській області.
Правоохоронці з'ясували, працював затриманий не сам, організував такий бізнес ще один уродженець Луганщини, який координував все з Харкова. Його також затримали. Наразі відомо, жертвами шахраїв стали не лише мешканці Тернополя, але й Харкова, Вінниці та Чернівців. Потерпілі вже впізнали посередника, який забирав гроші. Йому обрали запобіжний захід, тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі 750 тисяч гривень. Чоловіку інкримінують замах на вчинення злочину і шахрайство, вчинене повторно та у великих розмірах. Триває слідство.
Камери відеоспостереження сьогодні є чи не у кожному громадському місці, в магазинах, кафе і просто на вулицях. Вкрасти непомітно будь-яку річ тепер дуже складно. Все ж охочі нажитися на чужому знаходяться. Днями двох крадіїв зловили камери відеоспостереження. Тепер їх розшукують поліцейські.
Тернопільські поліцейські просять допомогти встановити особу, яка вкрала гроші. Подія трапилася більше тижня тому в одному із закладів харчування у центрі міста. Незнайомець поцупив готівку з кишені іншого відвідувача кафе. Крадія зафіксувала камера спостереження. Якщо ви впізнали дану особу або знаєте його місце перебування, телефонуйте за номерами, які бачите зараз на екрані, або на лінію 102. Ще один злодюжка потрапив у поле зору камер спостереження магазину. Його підозрюють у крадіжці чоловічої барсетки, яку покупець залишив без нагляду. Своїми діями зловмисник завдав збитків на суму 40 тисяч гривень. Трапився злочин увечері 11 січня. Правоохоронці звертаються до тернополян. Якщо ви впізнали дану особу або знаєте, де шукати цього чоловіка, телефонуйте за номерами у Тернополі 27 11 70 097 897 10 34 або на лінію 102.
Майже 30 років і більше 40 мільйонів гривень знадобилося, щоб привести до ладу будівлю Державного архіву Тернопільської області. Всі основні ремонтні роботи вже зроблені. Наразі встановлюють стелажі для документів, перевіряють системи пожежогасіння та кондиціювання, доробляють освітлення.
Близько 720 тисяч архівних документів на Тернопільщині зберігаються сьогодні на четвертому поверсі облдержадміністрації та у приміщенні катедри. Зокрема, у церкві архів знаходиться з 1939 року. Тут навіть є документи, датовані 16 століттям.
Найстарший документ реєструється за фондом Почаївська лавра, що саме цікаво. Тобто у нас є унікальний фонд, це один з кращих церковних фондів України, Почаївської лаври. Це 10 тисяч одиниць зберігання.
Матеріали зберігаються ось так. Коробка на коробці на височезних стелажах у маленьких приміщеннях.
Провітрення може бути тільки за рахунок того, що ми відкриваємо вікно.
Про приміщення для Державного архіву Тернопільської області почали говорити ще за радянських часів. У 91-му таки взялися за будівництво. Втім, років з 15 воно було замороженим через брак фінансування. Об'єкт, зауважимо, дороговартісний. До сьогодні у нього вклали більше 42 мільйонів гривень.
Це частина тих мільйонів ще радянських, тому що були розпочаті роботи, це взагалі загальна сума.
А лише у 2018-му освоїли більше 24 мільйонів.
Роботи в нас вже на 99,9 вже на завершенні. Нам залишилося вся будівельна частина, як ви бачите, все вже завершено. Нам залишилося тільки провести пусконалагоджувальні роботи.
Для загальних завершення робіт ще необхідно порядка 8,5 мільйонів.
То, що на Карпенка.
4 мільйони ще на будівельні роботи і, щоб поставити на всіх поверхах стелажі, ще десь 4,5 мільйони. Перших три поверхи архіву ми обіцяли на 1 лютого, що ми в ті терміни вкладемося.
Добре, добре.
Довгобуд, також впевнений Віктор Кузяк, цьогоріч здадуть в експлуатацію і архів зможе переїхати.
Ми фактично вже можемо господаря Державний архів Тернопільської області, вже їх запрошуємо, можуть поступово переносити свої речі і вже обживати приміщення.
Переваги нового приміщення, особливо порівнюючи із сьогоднішнім, просто очевидні.
Коридор наш виконує функції конференц-залу і актового залу. Тому що у нас немає великого залу для того, щоб проводити зустрічі з цікавими людьми чи представляти наші виставки.
У Довгобуді ж
Буде кабінет директора, приймальня, а з цієї сторони читальний зал. Абонементське місце складування книг, ну, відповідно, мають бути столи стояти з комп'ютерами, такі сучасні.
Яка площа читального залу?
Тут десь 250 квадратних метрів.
Десь так. І тут ще далі є великий конференц-зал.
Тут у нас на сотню чоловік розраховано, що можна буде проводити якісь конференції, науково-практичні семінари.
Тут передбачили сучасну систему вентиляції. І у приміщеннях, де зберігатимуть документи, обладнали газове пожежогасіння.
Змонтовуються газові станції, які подають інертний газ, якщо на випадок пожежі, для затушіння пожежі в книгосховищах.
Документи по технології не можна гасити водою, тому що псуються, будуть знищені. Подається спеціальний газ, який нейтралізує кисень, доступу продуктів горіння немає і зразу припиняється пожежа.
І якщо зараз для документів місця бракує, то у новому архіві для них передбачили кілька поверхів.
Ми можемо побачити, наскільки висота, скажімо, самого стелажу і наскільки заповнені, власне, скажімо, стелажі документами. Тобто це має бути в новому архіві, має бути на рівні, ну, скажімо, на рівні руки. І кожна пачка має знаходитися на полиці. Тобто це будуть набагато кращі умови зберігання, ніж у даному пристосованому приміщенні. От, і бачимо, що досить все завантажено. Це ми вам показує одне з кращих сховищ.
Оці ряди світильників, вони не будуть всі одночасно засвічуватися, а тільки тут треба йому в цьому ряді, значить він собі засвітив.
Залишається також ще зробити вивіски. А якщо говорити про переїзд, то це також непросто. Зокрема, щоб перевести документи з приміщення церкви, потрібно щонайменше 2 місяці.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ІНТБ.